Всім, всім, всім привіт! З вами знову я, Іванка, не знаю, чи мене видно. І сьогодні ми робимо отакий плакат кока-кола, фанта і спрайт. Спрайт ми поки що ще не купили, тож він у нас буде тут зверху писатися текст. Тут ми наклеїли Кока-Колу, клеїмо пістолетом і кришечку. У нас була лише Кока-Кола Zero вдома, тому ми зробили так. Нормально. Ще у нас є ось фанта, кришечка і такий папірчик. Що ж, виділяємо місце для тексту. Так, для початку нам всього лиш потрібні ця чорна ручка і такі кольорові ручки. Що ж, приступаємо. Ось ми виділили спеціальний контур. Отут треба обвести, але обводимо кольоровою ручкою. Вибираємо, вибираємо оцей колір. Ось ми обвели, може, не дуже видно. Зараз отут трохи. О, ось тут видно. Тепер тут все виділяємо. І ось у нас отак вийшло. Отут, бачите, є такий пробіл. І отут буде пробіл, ще ми його зробимо. Отут пробіл треба розмалювати різнокольоровим кольором. Що ж, розпочинаємо. О, так у нас вийшло. Тут ще трохи жовтенький. Просто він дуже світлий. Чудово вийшло. Що ж, завтра побачимось на новому відео про цей плакат. Юху! Бувайте! Сакура Рейн представляє. Бувайте! Гарного дня! Побачимось завтра!